Я вітаю вас всіх сьогодні. Я вітаю вас всіх сьогодні. Е, Сьогодні ми вдруге, і це вже стало традицією, проводимо в нашому коледжі для перших курсів День цивільного захисту. Ви сьогодні побуваєте на різних локаціях, ознайомитеся з роботою пожежної охорони, ознайомитеся з роботою при наданні першої медичної допомоги. Вам покажуть, що робити в екстремальних ситуаціях на водоймах. Вам розкажуть, що робити, коли ви натрапите випадково на якісь небезпечні прилади. Тобто сьогодні, коли в країні іде війна, вас будуть навчати, як себе вести в надзвичайних ситуаціях, яка може в надзвичайній ситуації, яка може виникнути щодня, щохвилини в різних місцях, де ви можете перебувати. Тому е, у нас є декілька локацій. Ви працюєте, класні керівники знають, як ви працюєте на локаціях. десять хвилин, після десяти хвилин іде зміна локації. І таким чином протягом години-півтори ви ознайомитеся з тим, що потрібно вам робити, якщо ви потрапляєте в надзвичайну ситуацію. І я сьогодні надзвичайно рада, тому що завжди з нами в цей день наше головне управління з надзвичайних ситуацій, яке допомагає нам. Дякую нашим цивілістам, які підготували цей захід. Вам бажаю гарного сьогодні дня. Задавайте питання, навчайтеся, і все буде Україна. Розпочинаємо.
Надзвичайні ситуації та все таке інше. Починаючи від того, зняти дядько, а людей починаємо маленькі. Але в цього автомобіля так, так. На пожежу ми можемо в цій машині під'їжджає особовий склад і розрахунок.
Ми маємо зробити ми маємо знайти, де всередині тут, допустимо, немає. Далі ми кладемо
Ми
на себе.
Якась частина все робиться.